Вашому. Значить, ваше нательне постільне белье теж бажано прати господарським милом. Так?
Угу.
От, по косметиці на мінімум. Так?
Не користуюсь.
Голову бажано не фарбувати. От. Із миючих засобів це буде маленька фея, Чіко для немовлят, це для вас.
Ще раз перше, що ви сказали.
Маленька фея.
А, маленький.
Це шампуньки, да, мило маленька фея.
Угу.
От, вони майже не содержать так звані парабени.
Угу.
Так? От. А якщо содержать, то в дуже маленькій, маленькій кількості. Парабени – це високо алергізуючі і канцерогенні речовини. В жінок з раком груді в крові перевладають парабени. Це дезодоранти і так далі. От так, через те цим не користуватися. Ну, соответственно, ніяких там лаків, красок
Угу.
є.